Медвежий горіх, на медвежому привиті два саженці. О. Е, пересаджувалися, значить, три рази, один два рази, другий три рази. Після того, як він приїхав сюди, його пересадили в одне місто, він там не підійшов. Пересадили його в друге місто, він там не підійшов. Пересадили його потім в третє місто, е, пере, і він сюди пересадили. Копали саджанці ескаватором, дефект, от, раз зацепили, медвежий горіх. Ось рана така. І три рази його пересаджували. Правда, три шокірованих рази в нього було, але ось він прийнявся і дав прирост. В цьому році вже горіхи, пару штук були, небагато. Цей теж так само два рази пересаджувався. Він, бідолага, низька прививка була з заглубленням його. Тут була така то сорок сантиметрів десь, тридцять висота. Е, нагортали, тут ескаватор їздив, в общем, зем, зем, землі сюди нагорнулося, і його, виходить, заглублена посадка. Тепер менше п'яти сантиметрів він над, а то й менше. Ось він почти в землі. Якщо розкопати його там, з нього пішли тут ще корішки. Тобто заглублена посадка. Я садю, чуть-чуть заглубляю. Цією штукою, що чистити, чекай, да, чистити тарілки, така кору обтягнув до зеленого і посадив. З нього такі пушпиришки виходять і корні з нього. От. І воно після двох, два, дві пересадки, ось який він вже виріс. Так що вбити, якщо правильно віднестися до посадки, до цього всього, то все буде хорошо. Не так просто його взяти і спеціально, не по незнанки, можна його, якщо робити отак тяп-ляп, його загробити без проблем. А так, якщо посадити правильно, все нормально. Ну, стопорнеться він трохи приживеться, а потім дасть приріст і буде все хорошо. Но в ідеалі садити його треба на собственне місто. Наприклад, сад, бо бачив, сади посадили. <coughs> Тоже неправильно. Треба засипати, щоб була не грудками отак. Засипав грудками, треба, щоб вона все облягала. Зараз може приїде товариш, викопаємо йому саджанці, сьогодні пересадимо йому там садок, покажу, як треба садити. Тому що не так взяти, викопати і грудками закидати, заляти водою. Потім просідає, остається воздух, і тоді вони і підсихають, і підмерзають. І в мене є відео, яке ми пересаджували.
Зараз покажу. Пересаджений весною цею. Я показую, як ми пересаджували. От. Ви пересадили його, він зразу дав сережки. Тобто приріст дав і зразу ж дав сережки. От ви садите, у вас все поляли, акуратно посадили, все хорошо. Він у вас дає мінімальний приріст. Якщо його взяти, хорошо посадити, то есть дати йому агроперліт, туди-сюди, в общем, і радіфарм, в общем, хорошу подкормку, він у вас буде хорошо рости. Ну це треба бігати. В цьому році він дав двадцять тридцять, ось даже, ну, тридцять п'ять сантиметрів приріст. На цьому приросту сразу же йде сережка, загрузка сережками. Це все, от будуть горіхи вже. Тут були пару горіхів, ми лишили спеціально, але на слідуючий рік треба зрізати, отут десь буде ростова почка, це все зрізати, горіхів не лишати. Зрізати, і він з цієї почки вже дасть вам прирост. Чим більший прирост, тим більше горіха. Якщо його лишити на плодоношення, от в такому состоянні він буде в цьому році загружений, оцей маленьке, все буде загружене горіхами. І отак вона стопорнеться в рості. І вийде таке коцюрбате, горіхів буде багато. І, і мелких роста не буде, буде отакого. І ви будете ожидати від, як один говорить, сказки про ведвежий горіх, ви будете ожидати то все, що вам розказують, на такого ефекту не буде. Коли ви зробите хорошу подрізочку, таку як треба, у вас буде все хорошо. І через три роки у вас буде мощний на привитому, і вам не треба буде бігати на колінах порость обрізати. При є поляти, можна поляти, нема поляти, він витягує сам урожай і горіх хороший, плодоношення раннє в нього. Ну, тобто після прививки він набагато швидше плодоносить. Раніше созріває на привитому горіх, созріває раніше, ніж на собственних корнях. Хто б там не говорив, що, от дивіться теж, раніше воно созріває, тому що дятли, коли починають бити горіхи, вони одразу починають з медвежу. Так як там раніше созріває, з кущів вони вже потім починають, коли... Тобто пізніше він созріває на собственних корнях, чим на е, привитих. Ось теж привитий, пересаджений, відео є, як ми пересаджували. Прирост, зразу ж дивіться, прирост. двадцять п'ять сантиметрів прирост і на ньому куча сережок. Це все буде в горіхах. Ось ростова почка, її треба зрізати на ростову почку, сразу замазати срез, і ця ростова почка дасть вам прирост, куди ви там хочете, щоб приросло.
В яку сторону. І вам буде все хорошо. Я покажу цей саджанець, ці всі, що ми пересадили. Ми пересаджили на відео, показували, як він буде, як його треба підрізати. Тільки так, по-другому треба все хорошо. А якщо посадити його, запустити отак, от буде горіхів куча, будете ходити, збирати, пробувати по тих десять горіхів маленьких, і ото воно так вам, ну, все. Аж через года чотири, коли виб'ються тут жировики знизу, аж воно дасть, все одно його потім треба старе обрізати, жировики лишити. Ну це время. Время. В когось є время, в когось нема время. Но якщо зробите правильно, у вас все зекономите время і буде у вас хороший саджанець, мощний, з хорошими приростами і хорошим урожаєм. По-другому не буде. Отак. Десь примерно. От теж зрізаний, дивіться, зараз покажу і тут. Виріс він. От була прививка. Потім зрізаний. Зрізаний був. Ось зрізаний на, на ростову почку. От зрізаний на ростову почку, ось зрізаний на ростову почку. З ростової почки пішов приріст уже за метр. Все, тепер собі обрізаєте це все старе, лишаєте ці всі, що у вас виросли почки, виходить вже сформіроване дерево. І все, звідси ви вже чекаєте. От є ще, бачите, на цих старих е- сережки. Сережки ось є. Це все зрізаєте, лишаєте оці ростові, потім зрізаєте тут ще на рост, у вас з ростової ще дає, дає прирост. Все, і у вас вже мощне, готове дерево. І тоді ви вже собі збираєте горіхи безпроблемно. Я говорю, що вся преимущество медвежого горіха ви побачите потім. Сразу же ви такого не побачите. Ну, з моєї практики, я не знаю, кожен по-своєму. У мене так. Ну, так. Всім пока.